Як зареєструватись для складання ен ем те у дві тисячі двадцять четвертому році? Переходимо на портал УЦЯО, підтверджуємо, що ми ознайомились з порядком реєстрації на ен ем те. Для цього перейдіть за першим посиланням, а потім поставте відповідну позначку. Після чого розпочинайте процедуру реєстрації. Зареєструватись можна безпосередньо на порталі або за допомогою застосунку Дія. Якщо ви хочете зареєструватись за допомогою застосунку Дія, то затисніть прямо на порталі УЦЯО кю ар-код і перейдіть у застосунок у вашому телефоні. Підтвердіть за допомогою Дія підпис, що ви передаєте свої дані порталу УЦЯО. Після цього ви їх побачите вже на порталі. У персональному кабінеті учасника ен ем те ви побачите дані, передані з порталу Дія. Після чого вам потрібно внести контактну інформацію, якої в Дії немає. Це номер телефону та адресу електронної пошти. Після цього ви маєте обрати категорію вступника. Або це випускник попередніх років, або це випускник дві тисячі двадцять четвертого року. І обрати предмети для складання. Три предмети вже визначені, і ви можете обрати мову складання для математики та історії України, а четвертий предмет на вибір вступника, і для нього так само можна обрати мову складання. Після цього ви маєте обрати місце складання, або це буде в Україні, або це буде за кордоном. Якщо ви складаєте в Україні і обрали місто Київ, ви також можете обрати район. Якщо ви збираєтесь складати ен ем те в додаткову сесію, ви маєте поставити відповідну позначку та підвантажити документ, який дає вам право складати в додаткову сесію, якщо ви знаходитесь в Україні. Також, якщо вам потрібно створити спеціальні умови для складання ен ем те, ви маєте підвантажити відповідний документ. Після цього переходимо до підвантаження документів. Ваші документи мають бути у форматах пі ен джі або джей пі джі і до одного мегабайта. Перевірте, будь ласка, щоб це були не скріншоти з Дії, це мають бути скани ваших документів. Якщо ви підвантажили все правильно і документи не перевищують визначені норми, то ви переходите далі і завершуєте процедуру реєстрації. Якщо все пройшло успішно, з певним часом, сім-десять днів, ви зможете сформувати сертифікат учасника ен ем те у вашому персональному кабінеті. Успіхів!